Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами нарешті поговоримо про формулу економічного бронювання, бо одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року нарешті був зареєстрований законопроект, який дозволяє хоча б поговорити на цю тему, так, обсудити її і зрозуміти, чи доцільно чи це, чи ні. Поїхали! Було зареєстровано дійсно два законопроекти, які передбачають формулу економічного бронювання. Коли я ознайомлювалася з цим законопроектом, побачила для себе такі цікаві моменти. По-перше, дуже класно, що цим законопроектом нарешті забронювати можуть, зможуть і ФОП, і звичайні так суб'єкти господарювання, тому що станом на сьогодні на ФОП бронювання не розповсюджується. Умови бронювання передбачені наступні. Це вони будуть вноситися, ці зміни, саме в Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію окремим абзацом. І там буде передбачено, що, наприклад, якщо ви суб'єкт господарювання, то ви зможете, то ви зможете забронювати собі працівників. А саме за таких умов, якщо ви не маєте жодної заборгованості по податкам, в тому числі так як державних, так і місцевим, не маєте заборгованості по заробітній платі, а найголовніше, сплачуєте за кожного працівника військовий збір, який встановлений податковим кодексом. І так, новими законопроектами бажають внести зміни в Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також до Податкового кодексу. Давайте з вами розпочнемо з Податкового кодексу. Як ми знаємо, так наразі відраховується військовий збір з кожної заробітної плати в розмірі один і п'ять відсотків. Так ось, для того, щоб можна було застосувати економічне бронювання, цю формулу пропонується внести зміни до Податкового кодексу, в яких передбачити, що необхідно за кожного працівника платити двадцять тисяч гривень військового збору. Цей військовий збір буде платитися не працівником, а саме роботодавцем вашим, так, за працівника. Тобто заробітня плата – це одне і плюс двадцять тисяч кожен роботодавець буде відраховувати за свого працівника. Ну тут важливий нюанс, одразу попереджаю, це лише за бажанням роботодавця, це не обов'язок. Бажаєте бронювання, тоді можна буде сплачувати, обирати працівника, за якого ви будете сплачувати двадцять тисяч гривень саме військового збору.
Тобто ми бачимо, на бумажці досить непогано написано, досить непогані умови, можливо, навіть їх можна застосувати, так? Но є певні нюанси як від суспільства, так і від певних представників бізнесу, так? Одні кажуть, що це дуже дорого. До речі, що ви думаєте стосовно того, тому що двадцять тисяч гривень за кожного працівника не кожен бізнес собі може це дозволити. Якщо ви власник бізнесу, так, буду дуже вам вдячна, якщо ви поділитесь своєю думкою. Ваша думка, так, чи взагалі можливо це, чи доцільно. Взагалі, мета цього законопроекту така, щоб певним чином зробити справедливе бронювання, так, вийти із тіні всі ці бізнеси, так, щоб офіційно сплачувалися податки, офіційно фінансувалася армія, щоб не було корупції. Но, знову ж таки, дуже багато нюансів. І, до речі, якщо уважно проаналізувати всі заяви, то можна зробити такий висновок, що не кожен зможе використати цю економічну формулу, тому що буде певний, певний відсоток і взагалі певний відсоток працівників, які ви змо-, яких ви зможете забронювати за цією формулою. А також викликає ще певний сумнів, що придумає Кабінет міністрів, якщо взагалі прийме цей законопроект стосовно галузей. Чи можливо можна, чи можливо буде застосувати цю формулу у будь-яких галузях, чи, скоріш за все, буде певне обмеження, тому що дуже багато хто каже, що потрібно це впроваджувати лише в тих галузях, які займаються обороноздатністю, а в інших не потрібно. Тому ще дуже багато питань, ще дуже багато е, нюансів, буде все це так обговорюватися. І також обіцяють в найближчий час ще зареєструвати два альтернативних законопроекти, в яких буде передбачено ще дві формули економічного бронювання. Це така перша формула, як е, заробітна плата для працівника не менше тридцяти п'яти тисяч гривень, та заробітна плата плюс військовий збір не менше двадцяти тисяч гривень. Тобто будуть ще законопроекти, будуть ще формули. Взагалі, на мою думку, це достатньо непогана процедура для того, щоб взагалі так застосувати процедуру бронювання. Бо з точки зору практики забронювати працівника наразі дуже важко. Є дуже багато бюрократичних проблем, дуже багато маніпуляцій за сторони так, органів державної влади, які взагалі займаються бронюванням. Тому економічне бронювання – це достатньо круто. Однак, чи взагалі це можливо в разі, коли економіка в такому стані знаходиться? Ну, стосовно того, щоб фінансувати в армію, за рахунок, за рахунок тих, хто тут залишається, це дуже крута ідея. Поділіться, будь ласка, своїми думками стосовно економічного бронювання. Нагадую вам, що до двадцять четвертого червня двадцять четвертого року діє спецціна на мою пам'ятку військовозобов'язаного під час зупинки Т Ц К. Розробила спеціально для вас, для того, щоб ви, ви були юридично обізнаним під час зустрічі з Т Ц К і знали про свої права та обов'язки. Ви її можете замовити за посиланням в описі під цим відео, і до електронного формату я дарую вам і паперовий. Замовляйте. І давайте тепер підсумуємо. Економічне бронювання. Який плюс? Нарешті це не просто слова, а вже якийсь законопроект, який можна оцінити, поговорити, внести певні зміни, тобто є якісь дії. І це дійсно круто, тому що, як каже бізнес, в деяких галузях вже скоро нікому буде працювати, в тому числі скоро нікому буде навіть і привезти хліб. Це проблема, яку потрібно вирішувати. А друге, це дійсно круто, тому що допоможе як і армії, так і допоможе економіці. Да? І третє, сподіваюсь, взагалі приймуть цей хоча б один із законопроєктів, все ж таки якась буде знайдена формула, все ж таки буде якихось досягнуто домовленості так, між державою і суспільством стосовно економічного бронювання. Сподіваємось на це, обов'язково виражайте свою точку зору, це дуже важливо. Дякую вам за увагу. Якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі контактні дані в описі під цим відео. Підписуйтесь, лайкайте, тут багато цікавої інформації.